Привіт, мене звати Мар'яна Том'як, і я журналіст найкращого телеканалу ІНТБ. Сьогодні запрошую вас у захоплюючу екскурсію в минуле. Давайте разом пригадаємо події, котрі відбувалися в Тернополі і про які говорила вся Україна. Мова піде про рекорди, адже лише протягом першого півріччя 2013 року у файному місті їх встановили аж шість. Розпочалося все під час новорічно-різдвяного циклу. 9 січня на театральному майдані усі бажаючі тернополяни та гості міста мали змогу посмакувати головну різдвяну страву. 1300 літрів запашної куті приготували в самісінькому серці міста.
300 кг пшениці, 50 літрів меду, 50 літрів маку, 50 кг родзинок, 30 кг цукру.
Найбільша макітра святкової страви не залишилась поза увагою. Тернопільська кутя увійшла до Книги рекордів України у категорії «Кулінарія. Розміри».
Місце фіксації рекорду місто Тернопіль 9 січня 2013 року.
Відзначати різдвяні свята феєрично – це традиція у Тернополі. У святковий період в місто приїжджає чимало туристів. Їм є на що подивитися, а нам завжди є що показати. Якось, до прикладу, найвищий дідух, який презентували в українському домі. Його висота – 8 метрів. Робота із плетіння тривала 2 місяці. І, звичайно ж, український символ Різдва став рекордсменом. Восьмиметровий дідух довелося розділити на дві частини, щоб виріб помістився у виставковій залі. Його автор мріяв створити щось подібне вже давно. І нарешті цю грандіозну ідею вдалося втілити в життя.
Дідух прийшов ще фактично від дохристиянських часів. Він означав стовбур, означав сучасний світ. Гілки – це світ райський, і корінь – це світ померлих. Ну, я, звичайно, не відходив від цієї традиції.
Наше місто язик не повертається назвати пасивним, адже тернополяни обожнюють веселощі та активний відпочинок. Відтак, 26 січня всі зібрались біля родзинки обласного центру міського ставу. Там, у рамках проведення змагань «Хокей на озері», облаштували найбільшу ковзанку України загальною площею 4512 метрів квадратних. 13 команд любителів хокею з Вінницької, Одеської, Київської, Львівської та Тернопільської областей 2 дні боролись за першість. Такого видовища у нас ще не було.
Команди грають 4 на 4, всі решта гравці на смінці.
В хокеї на озері немає воротарів, широкі ворота невисокої висоти, але з двома лузами, в які потрібно забивати шайби. Отак от виглядає хокей на озері.
Ні для кого не секрет, що Тернопіль має ще наразі неофіційний статус студентської столиці України. Молоді та активні не втомлюються вигадувати веселі та інколи, на перший погляд, божевільні проекти. Ось, наприклад, 25 травня в рамках фестивалю «Студфест 2013» амбіційні організатори заходу влаштували рекорд – 195 пасажирів у салоні одного тролейбуса.
Офіційно в час пік модифікація тролейбусу «Шкода ТР-14» вміщає всього-навсього 100 чоловік. Це офіційна статистика, а ми її перевершили в майже два рази.
А вже наступного дня в рамках того ж «Студфесту 2013» молодь виготовила найбільшу шпаргалку в Україні, довжина якої 1093 метри 37 сантиметрів. Кілометрову рекордсменку студенти розгорнули вздовж Тернопільського озера від Надставної церкви і майже до так званої циганки. Шпаргалка була присвячена рідній мові. І майже через місяць був зафіксований ще один граматичний рекорд. На підпірній стіні дороги поблизу торгово-розважального центру вивели українську абетку. Намалювали літери біля траси, щоб люди, які часто проїжджають повз, пригадували основу нашої мови.
Проїжджаючи, вони можуть її замітити. Тобто проглядаємість, протяжність дозволяє те, щоб прочитати від початку до кінця. І таким чином будуть запам'ятовувати, запам'ятовувати і передавати своїм дітям і вивчати.
Абетка сягає 3 метрів у висоту і більше 80 у ширину. Поки що це найбільший алфавіт у державі. На нього автори витратили 10 днів із перервами на дощ, а також 60 літрів білої та 20 літрів чорної фасадної фарби, яка, до слова, витримує складні погодні умови. Ще один патріотичний рекорд днями встановили у Тернополі. На вулиці Бродівській на паркані автори найбільшої абетки намалювали вишиванку.
Я переслідував мету не тільки мистецьку творчу, як таку, а мету націоналістичну, мету, яка притаманна українцям.
Рекорди у Тернополі майже всі з націоналістичним підтекстом. Варто лише пригадати гігантський коровай, який 16 листопада 2012 року мешканці смакували на головній площі міста. Вага святкового хліба 1560 кілограмів. Пам'ятають тернополяни і найбільший прапор України довжиною 9,5 кілометрів. Синьо-жовтий стяг розгорнули вздовж набережної ставу. Захід відбувся у 2010-му і був присвячений Дню Незалежності.
Зафіксований результат.
Довжина стрічки 9500 метрів. Місце фіксації рекорду – місто Тернопіль. Дата 22 серпня 2010 року.
Після фіксування рекорду 9-кілометровий стяг розрізали на частини та передали в усі райони області, щоб там їх використовували як звичайні прапори України. Надіюсь, вам сподобалась подорож у минуле. І на завершення хочеться подякувати усім тим, хто невтомно творить для нас такі яскраві та захоплюючі події. З Днем міста Тернопіль!